Без розуму легше в світі жити, та й таки веселіше. Хороше почуття гумору мала наша велична Леся. Сьогодні знову про Лесю Українку. Дякую за ваші вподобайки і за те, що вам сподобалися наші попередні відео, де я аналізую творчість Лесі, життя Лесі Українки і її нумерологічний портрет. Дякую за те, що ширите ці відео і самі коментуєте. Сьогодні поговоримо про одну із характеристик Лесі або про історію з її біографії, про її таку якість, як поліглотизм. Так, так, поліглотом була наша Леся. Вона знала десять мов, французькою володіла краще, ніж російською, і її батьки навчали українській тоді, коли українська була заборонена. Вона проходила домашнє навчання, ви знаєте, що її мама, легендарна Олена Пчілка, дитяча письменниця, яку переклали на багато мов світу, і, до речі, саме про неї будуть наші відео на каналі. Ви також можете написати, про кого б ви хотіли дізнатися через призму нумерологічної матриці із наших легендарних митців. Так от, Олена Пчілка, вона навчала своїх дітей саме в домашніх умовах, вона закладала фундаменти знання мов. І уявіть собі, в ті часи, коли жила Леся, не було інтернету, не було можливості вивчати мови з носіями мови, хтось мав передавати ці мови. Леся не просто знала дуже добре десять мов іноземних, вона знала, володіла ними і перекладала з багатьох із цих мов на українську твори відомих письменників, поетів. Вона перекладала і писала також цими мовами свої власні твори. Також Леся Українка мала витончений розум, і ми це розуміємо, коли дивимося на її матрицю народження, ми розуміємо, що людина, яка народжується тринадцятого числа, тринадцятого лютого, вона грається з долею. Так, вона має крихке здоров'я, але вона має дуже потужний розум. І цей розум в комбінації з її соціальною реалізацією, бо в соціальній сфері її матриці стоїть закон сімнадцять шість. Що це за пара сімнадцять шість? З одного боку, вона магічно володіє словом. Пам'ятаєте, як вона каже, слово то мудрості промінь, слово то думка людська. Тобто вона наголошує своєю творчості, що слідкуйте за своєю мовою, слідкуйте за своїм словом, тому що те, що ви говорите, як ви говорите, це прояв, матеріалізація ваших думок.
А ви неодноразово бачили мої відео на каналі, де я вас закликаю навіть в ці буремні часи вчитися очищати своє мислення, а відповідно і мову. Чи буде сьогодні мовне питання, якою мовою розмовляти, чи переходити на українську? Так, я сьогодні про це з вами планую поговорити. Сподіваюся, вам цікаво, тож ставте вподобайку і поширте це відео. Тож, повертаємося до Лесі. Естетка, вишукана, інтелігентна, яка має свій особистий світогляд, який проходить через часи, і Леся досягає наших часів, ми її можемо вважати своєю сучасницею. Леся орієнтована саме на найкраще, вона бере все можливе. Знаєте, адже Леся була настільки розумною, що в своєму підлітковому віці, десь тринадцять-чотирнадцять років, для своєї молодшої сестри вона викладала античну літературу і античну культуру. Уявіть, підліток, наш сучасний підліток, який викладає, не просто розповідає цікаві історії, а викладає системно курс з античної літератури і культури. Леся дуже гарно володіла латиною, Леся дуже гарно володіла грецькою мовою, тож ви розумієте, наскільки вона мала величезні глибокі пізнання і читала, і сама вивчала перші джерела на мові оригіналів. Леся, як ми вже з вами знаємо, мала потужне почуття гумору, а завжди, коли ми говоримо про почуття гумору, це про те, що людина дуже розумна, дуже має гострий розум. Леся мала гострий розум, вона вміла а, цінувати те, що маєш. До речі, така цитата: «Потрібно цінувати те, що маєш, а не те, про що мрієш. Ти маєш, ти мене убити можеш, але жити не примусиш». Пам'ятаєте цю цитату, крилатий вислів Лесі, а сьогодні це дуже характерно для нас, як українців. Нас дійсно можуть вбити. Але жити в неволі, жити під каблуком наших ворогів ми точно не будемо. Патріотизм Лесі – це окрема передача, це окремі цитати, це окремі вислови, це окрема історія, бо Леся для України зробила більше, ніж багато наших сучасних митців. Леся через сто років впливає на нашу свідомість і спрямовує нас у правильному напрямку. Тож давайте поговоримо про українську мову.
Як так сталося, що її легендарні батько і мама навчали своїх дітей українській мові в Російській імперії? Як вони змогли це зробити? Як вони могли впливати на своїх дітей так, що ті не відчували себе меншовартими, тому що розмовляли не модною українською мовою? А сталося це тому, що Леся і всі її брати і сестри мали загальну, дуже велику домашню освіту. Як ви вже зрозуміли, мали, знали багато мов і володіли великими культурними знаннями. Тож Леся все рівно нам каже через часи таке. У нас велика біда, що багато людей думають, що досить говорити по-українськи, щоб мати право на назву патріота, робітника на рідній ниві, чоловіка з певними переконаннями. Така легкість репутації приманює многих. Тож Леся через часи нам каже, що патріотизм не одне й те саме, не рівне з володінням і спілкуванням українською. Ми маємо зараз стати більш толерантними, толерувати до тих, хто поки що або взагалі обирає мову наших ворогів. Ми з вами нещодавно, я, власне, сама ще півтора роки тому писала, розмовляла, вела всі свої тренінги по всьому світу російською мовою. Мій свідомий вибір, коли почалось повномасштабне вторгнення проти України, мій свідомий вибір був перейти на українську. Так, ви інколи мені робите зауваження, що в мене проскакують русизми, що я недостатньо точно ставлю якісь наголоси тощо. Але я це роблю. Я роблю це свідомо і не тому, що я люблю вишиванку і е, розмовляю українською, тому я українка. Я люблю Україну. Я люблю її всім серцем, як любила її Леся і любить, знаходячись зараз на ангельському плані для нас. Я люблю Україну і хочу вас надихати, також її любити, любити ідентичність українську. А мова – то код української нації. І взагалі будь-якої нації ми, якщо хочемо розшифрувати свої коди, в тому числі світлові коди, ми маємо з вами розуміти, що це саме про мову. Чи маєте ви перейти на українську мову? Це ваш вибір. Але що ви маєте бути толерантними до тих, хто не перейшов, це однозначно. Я впевнена, що якщо ми хочемо бути нащадками прекрасних наших митців, таких як Тарас, як Великий Кобзар, як Леся, як Котляревський чи Франко, ми маємо однозначно бути дуже-дуже толерантними. Адже сьогодні велика кількість українців розмовляють, спілкуються з нами і один з одним російською. Нічого поганого в цьому немає. Нічого доброго, можливо, але поганого точно ні. Вони залишаються такими самими українцями у серці, як і ми з вами. Вони живуть на нашій українській землі. Ми маємо розуміти, що ми одна сім'я. Леся хотіла, щоб ми відчували себе однією великою духовною родиною. Багато митців, з яких ми будемо ще розглядати далі на каналі, вони бачили, вбачали духовність України не лише в мові, а перш за все в спілкуванні людей один з одним. Чим відрізняється українське спілкування від спілкування в інших країнах? Ми вміємо любити інших. Інколи любимо інших більше, ніж самих себе. Настав час навчитися бути дійсно героями, перестати бути жертвами, не жертвувати собою задля когось, а вміти і про себе потурбуватися. Сьогодні я знову хочу зробити акцент. Ми говорили про знання. Багатьом дуже важко зараз вчитися, тому що від потужного стресу, від величезної інформаційної втоми, емоційної втоми, від військового часу, від воєнного времени, як то кажуть, і це є такий русизм, але він літературно обумовлений в нашій мові. Під час воєнного стану ми погано сприймаємо інформацію. Але давайте подивимося, в яких умовах так само жила, творила, розвивалася та сама Леся, про яку ми сьогодні говорили. Леся Українка – прекрасний приклад, що ми маємо стати над проблемою, над стресом, над тим, що нас з вами робить дійсно злими, байдужими, що нас відводить в бік, бо наші з вами опоненти саме цього і хочуть, щоб ми з вами втомилися, почали чубитися, сваритися. А ми з вами, піднімаючи український ген, українську ідентичність, коли ви дивитеся фільми українською, читаєте українські книжки, підтримуєте в тому числі україномовний контент, тож, будь ласка, чекаю на вашу вподобайку, вашу підписку і те, що ви поширите наше відео. Коли ви хоча б підтримуєте своїми думками все українське, ви в цей момент стаєте одною частиною величезної України, яка здобуває сьогодні свою свободу. Ми однозначно переможемо. Справа часу. Але перемога починається в кожному з нас.
Будь ласка, перемагайте свою ментальну втому, вчіться. Найкраща інвестиція сьогодні, як і завжди, до речі, це навчання. Тож, якщо ви хочете вчитися, наприклад, в мене, то під цим відео ви знайдете посилання на мою академію. Академія поле любові. Інколи мене питають, з чого почати? Ваша академія називається «Поле любові», з чого почати? Там стільки багато навчальних цікавих проєктів. Почніть з проєкту «Любов до себе». Це я точно знаю, що треба кожному із нас. Тому що саме в цьому навчальному проєкті «Любов до себе» я навчаю вас переставати бути жертвами, переставати ображатися на всіх довкола, переставати ображатися навіть на тих, хто прийшов і топче зараз своїми брудними чоботами нашу землю. А ставати героями, ставати переможцями всередині себе і в своїй діяльності. Саме Леся говорила про те, що словом і думками ми відрізняємося, що слово – це є прояв думки. Саме в цьому курсі, великому навчальному проєкті ви знайдете марафони, майстер-класи, і російською мовою в тому числі, і новенькі українські мої е, певні навчальні програми ви знайдете в одному величезному, в, в одній величезній підбірці «Любов до себе». І саме там я говорю про те, як наша думка стає словом, потім стає нашими вчинками і потім стає нашою долею. Якщо ви думаєте, що ваша доля, вона в руках якихось, наприклад, ворогів, які прийшли зараз і хочуть нас заграбастити, то це не так. Якщо ви думаєте, що наша з вами доля тільки в руках наших захисників, так, героям слава, навіки слава нашим героям, які нам сьогодні дають можливість, в тому числі зараз спілкуватися. Але доля людини знаходиться в її руках. До речі, Леся Українка це підтверджує своїм життям і творчістю. Тож, якщо доля України і в наших руках, і наша власна доля також пов'язана з долею України, то давайте будемо будувати прекрасну долю для себе, для своїх дітей і для України. Надихайтеся творами наших митців, сучасних і митців, які пережили час. Серед них наша велична Леся. Леся мала в серці те, що не вмирає. Леся жила любов'ю, Леся була прикладом вченої інтелігентки, яка пережила свій час. Тож давайте вивчати їх і прославляти Україну. Слава Україні! Чекаю вас на каналі, а з вами була письменниця і дослідниця Тетяна Дугельна. До зустрічі!